Е, Доброго дня, мене звати Зоряна, я е, менеджер з реклами. Власне, отримала пропозицію зіграти оцей грошовий потік. Ну, це завжди цікаво, вміти, кажуть, оперувати фінансами, використовувати можливості життєві, фінансові. Ну, власне, тому і вирішила це діло зіграти. Ну, от що цікавого під час гри е, довідалася, ну, власне, як можна бачити можливості, яке тобі життя підсовує фінансові, і, власне, їх не втрачати, а використовувати. Як можна кооперуватися з іншими людьми, як можна, ну, от, власне, досягати фінансових цілей завдяки тому, що життя показує. Ну, і, власне, що для себе взяла, що треба бачити те, що ти, кажуть, тобі, що життя, які можливості показує. Ну і, власне, для того, щоб мати можливість використати ці фінанси, потрібно мати якісь заощадження. Тобто це треба відкладати. Для себе вирішила, що треба максимально можливо коштів накопичувати для того, щоб всі можливості, які тобі в житті приходили, щоб їх можна було використати.